Добрий день, я Михно Тетяна, консультантка з пошуку роботи Veteran Hub, і е, я вітаю вас на вебінарі, присвяченому перевірці потенційного роботодавця. У наш час робота дає відчуття стабільності, а отже потрібна як ніколи. На жаль, через велику конкуренцію ми втрачаємо пильність. І е, пошук роботи – це, власне, вже велика робота, яка вимагає від нас певних дій та алгоритмів. Власне, цим діям і алгоритмам і присвячена наша серія вебінарів про пошук роботи. На цьому слайді ви можете бачити теми попередніх зустрічей, а також теми наступних вебінарів. Сьогодні ми говоримо про те, як перевірити роботодавця. На всіх етапах важливо пам'ятати, що обирає не тільки роботодавець, а й кандидат, тобто ви. Звісно, ідеальних місць праці немає, але точно є надійні. Цінуйте свій час та нерви, звертайте увагу на всі тривожні сигнали, про які ми будемо сьогодні говорити, щоб уникнути неприємних досвідів в майбутньому. Найперше, на що слід звернути увагу, це вакансії. Читайте уважно опис вимог до конкретної позиції. Іноді роботодавець може сам собі суперечити, вимагаючи від кандидата аналітичного мислення та креативності в одній вакансії. Часом роботодавці хитрують і в одну вакансію намагаються запакувати обов'язки з кількох посад і в такий спосіб отримати універсального мультизадачного працівника з непропорційною оплатою. Вимоги до кількості років досвіду – це нормально, а от дискримінація за віком, статтю, расою, релігійними чи політичними переконаннями у вакансіях у нас заборонена законом. Що ж робити в таких випадках, якщо ви натрапили на таку вакансію? На них, на такі вакансії можна скаржитися і потрібно це робити. На пошукових ресурсах, на джоб-порталах є така функція, і це допоможе наступним шукачам роботи не натрапити на шахраїв, тобто вбереже їх від неприємного досвіду. Якщо ж ви знайшли цю вакансію на якихось інших ресурсах і у вас немає функції поскаржитися, немає такої опції, можете зробити це в управлінні держпраці в своєму місті. Тривожним сигналом є і зарплатня, адже вона може перевищувати ринковий рівень оплати. Це вже теж викликає занепокоєння, чому така сума, чому така оплата і чим цей роботодавець позиціонує себе кращим і, і чому він пропонує саме таку оплату. Щоб зрозуміти це, вам потрібно перед тим, як подаватися на таку вакансію, промоніторити ринок праці на різних ресурсах і визначити середній рівень оплати.
Е, тут на цьому слайді можете бачити дві різні вакансії, давайте спробуємо їх проаналізувати. Вони дещо схожі, стосуються роботи за кордоном. Перша вакансія – це робота в Португалії, друга вакансія – це робота в Чехії. Е, зачитаю. Робота в Португалії. Зовнішні будівельні роботи, проживання та проїзд безкоштовно, заробітна плата на руки, документи для оформлення не потрібні, наш перевізник забере з України, комфортні умови на місці експлуатації. Е, надійна робота в Чехії, внутрішні будівельні роботи, проживання та харчування безкоштовно, заробітна плата на картку, комфортні умови на місці роботи, легальна робота, наш перевізник забере з України. Якщо обирати між цими двома вакансіями, то, звісно, більш надійною виглядає робота в Чехії. Якщо говорити про роботу в Португалії, то е, вас повинно збентежити слово на місці експлуатації. Експлуатація е, передбачає ненормоване використання праці і е, вже це тривожний дзвіночок, що з такою вакансією можна стати, е, є ризик стати жертвою торгівлі людьми. Е, документи для оформлення не потрібні. Теж досить дивно, адже якщо це робота за кордоном, то потрібні певні дозволи для роботи. Наш перевізник забере з України, цей пункт є в двох вакансіях. Тут потрібно поцікавитися, якщо це будівельна компанія, чи що мається під перевізником на увазі, чи це йде компенсування витрат, чи це трансфер компанії, тобто теж доволі дивно, дивне формулювання, але може бути. Заробітна плата на руки. Ем, такі фінансові відносини з роботодавцем, вони є доволі небезпечними і ризикованими, адже їх складно буде довести і вам можуть просто не заплатити. Тому е, в роботі, робота в Чехії е, зазначена заробітна плата на картку. Тобто це означає, що е, ви повинні будете або комунікувати з якимись банківськими установами в Чехії, та, тобто або якимось чином отримувати цю зарплату, тобто це більше схоже на офіційне працевлаштування, хоча всі деталі треба, звісно, уточнювати. Е, Проживання та проїзд безкоштовно. Проїзд безкоштовним, на жаль, не буває, тобто роботодавець може компенсувати вам вартість проїзного документу, або ж якщо це в країні, куди ви прибуваєте, якісь спеціальні умови визначені на певний період, тоді так, звісно. Харчування безкоштовним – це вже більш, більш реально виглядає, і знову ж таки потрібно уточнювати проживання, чи стягується плата, вираховується з заробітної платні, тобто які є ризики, і загалом бути досить уважними в розгляді вакансій на роботу за кордоном.
Тепер переходимо до інструментів перевірки потенційного роботодавця. Зростає не тільки кількість вакансій, а й кількість неіснуючих роботодавців. Зауважте, чи зазначено у вакансії назву та адресу роботодавця, короткий опис історії компанії та які контакти залишено для відгуку. Чудово, якщо є всі дані, також прекрасно, якщо є корпоративний імейл для листування. А якщо ж ви не знаєте про компанію нічого, просто гугліть. Перевірити юридичний статус роботодавця можна на сайті YouControl, це аналітична система. На слайді ви можете бачити, як виглядає сторінка сайту, там можна знайти всю необхідну інформацію. Зверніть увагу на дату реєстрації керівника, на статус фізичної або юридичної особи та види діяльності, так звані кведи. Порівняйте отриману інформацію з тим, що роботодавець каже про себе сам. З'ясуйте, чи є в компанії податкові або зарплатні борги, часта зміна адреси, директора чи назви, чи є судові процеси або виконавчі провадження. Також прогляньте профілі роботодавця у соцмережах, оцінки в Google та відгуки. Там можуть дописувати як клієнти, так і колишні працівники. Це доповнить ваш портрет вашого потенційного роботодавця і допоможе вам визначитися. Також дослідіть репутаційні ризики, дослідіть імідж роботодавця, який є у медіа, погугліть, подивіться, чи потрапляв він у скандали, якщо так, то як з них виходив, і в майбутньому це теж допоможе вам не червоніти, а сміливо зазначати своє місце роботи у резюме. Тут ви можете бачити на слайді всі пункти, про які ми проговорювали. Наступний етап – це співбесіда. Під час співбесіди важливо запитувати в роботодавця все, що вас цікавить, а не тільки відповідати на питання. Також слідкуйте за висловами співбесідників. Чи дотримуються вони етичних стандартів, як звертаються до вас. Важливо, щоб співбесіда була розмовою за принципом рівний рівному, а не з верхнім спічем, допитом е, когось одного, як правило, роботодавця кандидатів. Якщо вас закликали на знайомство з роботодавцем в офіс, повідомте когось із близьких про свої плани та про всяк випадок надішліть адресу або тег місця перебування. Роздивіться уважно офіс, адже безпека вашого робочого місця – це ваша безпека. На співбесіді вас можуть запитати тактовно про тату або його значення, Це ваше право відповідати або ні, але е, важливо визначити для себе стоп-фактори, наприклад, питання про сімейний стан, наявність чи планування дітей, і відповідати тільки на ті питання, які не порушують саме ваші особисті кордони. Якщо ви подаєтеся на вакансію, яка передбачає високий рівень відповідальності за робочі процеси, наприклад, це може бути посада юриста, бухгалтера, інспектора, то е, обов'язково поцікавтеся е, станом справ за результатами попередніх перевірок компанії, щоб уникнути згодом проблем з контролюючими органами і вашої прямої відповідальності за попереднє недопрацювання. Не соромтеся запитувати про зарплату, адже непрозорі схеми нарахування точно не додають балів роботодавцю. Зверніть увагу на пунктуальність роботодавця та повагу до вашого часу. Чи був обумовлений зворотній зв'язок, який час на це дається, адже всі ми чули фразу «ми з вами зв'яжемося». Наступне, про що хочу зазначити, це тестове завдання. Загалом це чудовий спосіб перевірити професійні навички, особливо якщо ви шукаєте роботу у сфері креативних індустрій, журналістом, перекладачем, копірайтером. Але не завжди варто погоджуватися на виконання великого обсягу роботи без винагороди. Недоброчесні роботодавці можуть скористатися вашими стараннями і без згоди опрацювати всі ваші напрацювання. Так, в ай ті-сфері практикується оплачуване тестове е, завдання, адже час вартує грошей. Якщо е, тестове описане в самій вакансії, ви можете сміливо братися до роботи. Це означає, що завдання однакове для всіх кандидатів і роботодавець не збирається витискати з вас максимум. А якщо ви отримали відразу у відповідь на своє резюме тестове завдання і роботодавець має хорошу репутацію, то теж можна братися до роботи. Строки виконання тестового повинні бути у межах людських можливостей, тобто жодних безсонних ночей над тестовими завданнями не повинно бути, якщо тільки ваш роботодавець не з іншого континенту. Якщо ж ви виконали безліч тестових завдань і ви в них впевнені, але вони не завершилися працевлаштуванням, то ви можете їх перетворити на своє професійне портфоліо. Його можна оформити папкою на Google диску і додати покликанням або ку ар-кодом у своє резюме.
Наступний етап, на якому хочу сконцентруватися, це гроші роботодавцю. Непоодинокими є випадки, коли роботодавці пропонують кандидатам платити за тренінги, навчання для отримання роботи. Е, на жаль, не всі вакансії розміщуються задля пошуку нових співробітників. Часто це прихована реклама компанії, послуг, е, і, або просто як рек-, е, рандомна реклама, і платити співробітникам завжди повинен роботодавець, а не навпаки. Е, і штрафи, власне, як, е, вид покарання за порушення трудової дисципліни, у нас теж заборонені законом. Розпізнати таку, е, схему шахрайську або недоброчесну можна тільки після контакту з роботодавцем. На жаль, пам'ятайте, що всі навчальні матеріали, велком-бокси, ключі від офісу, виготовлення банківської картки для зарп-, отримання зарплати, ем, формений та, е, е, захисний одяг – це все оплачується роботодавцем, в тому числі ключі від офісу. Е, іноді ж роботодавці можуть перекладати, м, витрати за формений або фірмовий одяг на працівників, аргументуючи це тим, що такий одяг залишиться у власності працівника. Але такі витратні моменти обов'язково треба проговорювати завчасно, як і носіння такого одягу в позаробочий час. Ну, наприклад, в Канаді та Сполучених Штатах, е, медичні працівники мають брендовану форму і можуть вільно її носити в позаробочий час. Дивне ставлення до співробітників – це теж важливий момент, на який треба звертати. Якщо частину співбесіди ви слухаєте про те, якими безвідповідальними і непрофесійними були ваші попередники на цій посаді, то це теж має викликати настороженість, бо на місці цього працівника можете опинитися і ви. Доброчесний роботодавець, він не буде обливати брудом своїх колишніх, е, працівників та при першій зустрічі з кандидатом. Е, це абсолютно неетично. При відборі роботодавець повинен керуватися вашими професійними якостями. Якщо ж вас запитують, е, хто ви за гороскопом, е, коли і де народилися, щоб скласти якусь астрологічну мапу на співпрацю, це вже тривожний сигнал. Також ви можете передивитися відгуки м, колишніх, е, е, працівників на спеціальних сайтах у Гуглі, щоб зрозуміти, як роботодавець, е, ставився до своїх співробітників. Занепокоєння мають викликати як факти порушення норм трудової дисципліни, це процес звільнення, оформлення, ем, графік навантаження, зарплатня, так і етичних норм, тиск від керівництва, приниження. Але зважайте, що дописувати на таких сайтах можуть і як, е, колишні працівники, реальні працівники, так і, е, конкуренти роботодавця. Також важливо, м, щоб Якщо роботодавець має на таких сайтах створений профіль, переглянути, як він відповідає на коментарі е, своїх колишніх співробітників і чи відповідає взагалі. Це теж дасть вам певне уявлення. Оформлення і зарплата. На співбесіді обов'язково треба проговорювати не лише зарплату, а й оформлення трудових відносин. Зважайте, що основна частина зарплати, е, якщо вона виплачується в конверті або на картку офіційно лише мінімальна заробітна платня, то це теж не найкращий варіант для вас, як для працівника. Такі фінансові домовленості з роботодавцем буде дуже складно довести в разі чого. І, е, будь ласка, не поспішайте надсилати копії своїх документів для оформлення на роботу, адже ви можете отримати не роботу, а тягар споживчого кредиту. Зазвичай оформлення документів – це вже завершальний етап працевлаштування, якому передують розгляд вашого резюме і співбесіди, одна або в кілька етапів. Юристи радять регулярно перевіряти свою кредитну історію, щоб не стати жертвою шахраїв. Це можна зробити безкоштовно раз на рік на сайті Українського бюро кредитних історій. Просіть укладання трудового договору в письмовій формі в двох екземплярах. Перевірте наявність пунктів про посаду, випробувальний термін, заробітну платню, графік роботи і порядок отримання відпустки та лікарняного. Договір про матеріальні цінності чи акт прийому передачі теж повинен бути за потреби, якщо цього вимагає ваша посада. І е, рухаємося далі. Дивно, якщо роботодавець змусить вас приносити паперову трудову книжку, адже з дві тисячі двадцять першого року вона не потрібна. Так, на сайті Пенсійного фонду України ви можете зареєструватися та а, в своїй електронній трудовій книжці відстежувати всі кроки роботодавця. Пропоную вам переглянути доволі просту е, інструкцію, яка дозволить вам в подальшому стежити за е, сплатою єдиного страхового внеску роботодавцем, страховим стажем, за виплатами, за лікарняними, переведеннями, звільненнями.
Як користуватися особистим кабінетом веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України? Пенсійний фонд може бути ближчим, ніж ви думаєте. Зареєструвавшись на веб-порталі електронних послуг фонду, ви отримуєте доступ до особистого кабінету з багатьма опціями. Реєстрація можлива двома способами – за електронним цифровим підписом або логіном і паролем. Логін і пароль можна отримати у будь-якому відділенні пенсійного фонду. Для цього потрібно мати із собою документ, який посвідчує особу. Зареєструватись можна самостійно або вам допоможе фахівець фонду.
Електронний цифровий підпис видається в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів. Їх перелік є на порталі. Для входу за цифровим підписом потрібно вибрати з переліку уповноважений орган, який його видав, та ввести ключ та пароль до нього. На порталі ви одразу потрапите до особистого електронного кабінету. У ньому відображається ваш статус застрахованої особи, приватного підприємця чи пенсіонера. У розділі «Страховий стаж» ви можете переглянути як свій загальний страховий стаж, так і набутий у конкретному році. У вкладці поруч містяться дані про оплату страхових внесків вашими роботодавцями. Ті, хто уже отримує пенсію, у розділі «Моя пенсія» можуть переглянути повну інформацію щодо своєї пенсійної виплати та свою електронну пенсійну справу. У розділі «Комунікації з Пе Фе У» ви можете подати запити щодо надання чи підготовки ваших документів, звернутися із запитаннями до органів фонду та записатися на прийом. Через особистий електронний кабінет ви також можете подати заяву на призначення пенсії. Для цього потрібно перейти до розділу щодо пенсійного.
Е, як бачите, реєстрація досить проста та зрозуміла. Також відстежувати е, доброчесність і всі кроки вашого роботодавця можна ем, на порталі Дія. Можна замовити довідки О К п'ять та О К сім, які містять відомості про суму заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок, та ем, формовані індивідуальні відомості про застраховану особу з е, реєстру застрахованих осіб. Пропоную вам теж переглянути коротеньку інструкцію, як це швидко зробити. Документи підвантажуються в е, впродовж доби, це дуже швидко та зручно, тобто якщо на сайті Пенсійного фонду дані оновлюються впродовж певного періоду часу і ви не одразу можете відстежити їх, то за довідками можна відстежити офіційне працевлаштування.
Привіт! Від сьогодні на порталі Дія можна отримати довідки О К п'ять та О К сім. І зараз я розповім, як це зробити. Авторизуйтесь на порталі дія крапка гов крапка ю а зручним для вас способом. А якщо ви вперше тут, то зареєструйтесь. Покрокова відеоінструкція, як це зробити, є на нашому каналі. У меню послуги виберіть «Пенсія, пільги та допомога». Потім виберіть потрібну довідку.
Перевірте інформацію про себе, якщо потрібно. Виправте її у профілі користувача. Якщо всі дані правильні, натисніть «Готово». От і все, заяву надіслано. Коли довідка сформується, вам надійде електронний лист сповіщення. Завантажити довідку можна в особистому кабінеті у розділі «Послуги. Отримані документи». Довідка складається з пі ді еф-файлу та електронного підпису. Важливо, якщо потрібно додати в якусь організацію електронний документ з підписом, збережіть обидва файли. Якщо потрібна копія довідки чи витяг за неї, використовуйте лише пі ді еф-файл. Усе просто працює. Щоб не пропустити наступні інструкції, ставте дзвіночок та підписуйтесь на канал.
Отже, як бачимо, е, перевірити роботодавця і стежити за його кроками можливо. Ще один з варіантів – це попросити в нього розрахунковий лист, тобто виписку з вашою зарплатою, зі податками сплаченими, так, тобто детальну інформацію. На цьому слайді ви можете бачити приклад шахрайської схеми під виглядом працевлаштування. На жаль, такі новини не є, є, є досить частими, вони трапляються. Клієнти вносили двісті п'ятдесят євро передплати, однак, одержавши гроші, фігуранти цієї справи не виконували взятих на себе обов'язків. Як бачите, до шахрайської схеми були причетні тринадцять фігурантів, і це схема онлайн-шахрайства, яке, на жаль, тобто коли ви, ви наживо не контактуєте з роботодавцем, то це більші ризики і більша небезпека. Тому довіряйте, перевіряйте роботодавця, незалежно від того, хто вам його рекомендував, будьте уважними, пильними та е, бажаю вам успіху!